Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Давайте згадаємо, яка пора року у нас? Так, вірно, весна. На дворі з кожним днем стає все тепліше, все яскравіше, світить сонечко, із-під землі пробивається молода зелена травичка, розквітають перші весняні квіти. Пташки повертаються з теплих країв, від зимової сплячки прокидається ведмідь та маленький їжачок. Оживає вся природа, всі вітають весну. Дітки, поміркуйте, якою буває весна. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Співуча. Весна яка? Квітуча. Малята, а ви знаєте, як називається перша квітка весни? Так, дітки, це підсніжник. І сьогодні я пропоную зліпити саме цю весняну квітку. Для роботи нам знадобиться картон будь-якого кольору, два пластиліну білого та зеленого кольору та дощечка. Ми від білого шматочка відриваємо три невеличких шматка. Робимо з них кульку. Можна так, або на дощечки можна робити, робити кульки. І робимо трішечки їх пальчиками, розминаємо трішечки продовгуваті. Ось такі. Відкладаємо, беремо зелений і теж відриваємо три шматочки. Зеленого пластилину також робимо кульки та розкочуємо їх в довгі ковбаски. Беремо довгу нашу паличку, прикладаємо її до, дощ, до нашого картону та пальчиком притискаємо.
Трішечки верхушку загинаємо і теж притискаємо. Ось так повинно вийти. Беремо до другу довшу, прикладаємо її і так само пальчиком ми притискаємо. У нас виходить листочок. І другу ми беремо і прикладаємо і робимо також листочок. З білого пластилину ми робимо пелюсточки нашої квіточки. Прикладаємо і притискаємо. Ось яка гарна перша квіточка, наш підсніжник вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!